В нас на грядках підростає усе, чого душа бажає. Огірочки, помідори, буряків великі гори, є редиска на салати, овочів смачних багато. Вірно, діти, сьогодні ми з вами поговоримо про овочі. А ви знаєте, де вони ростуть? Правильно, на городі. А людей, що їх вирощують, називають городниками. Для того, щоб мати багатий врожай, рослині потрібно повітря, світло, тепло, ґрунт та вода. Але ж ще потрібно виконувати певні дії. Спочатку потрібно посіяти або посадити насіння, потім регулярно поливати, розпушувати землю, полоти бур'яни, знищувати шкідливих комах. Бо хто дбає, той і врожай збирає. Давайте поглянемо, який інвентар нам потрібен, щоб працювати на городі. Тачка, лопата, сапа, граблі, міні-інструмент, лійка та ведро. Діти, давайте згадаємо, які овочі ви знаєте. Молодці! А ви знаєте, що є овочі, які ростуть у землі? Картопля це, буряк, морква, редиска, цибуля та часник. А є овочі, що ростуть на землі. Це огірки, помідори, капуста, баклажани, кабачки, солодкий перець та гарбуз. Усі овочі містять багато вітамінів, необхідних для нашого організму. Люди вживають овочі сирі, варені, парені, смажені, тушковані, запечені, консервовані, квашені. А ще овочі заморожують і потім з них готують страви. З овочів можна приготувати безліч страв: різноманітні соки, салати, борщі, супи, тушковані овочі, голубці, овочеві оладки. Діти, а які страви з овочів знаєте ви?
А зараз пограємо в гру «Приготуй борщ». Ви будете відгадувати загадки і так дізнаєтесь, які овочі кладуть у борщ. У землі вона зростає і брунастий корінь має. Її смажать і печуть, її варять і товчуть. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Сидить баба на грядках, вся закутана в хустках. Кожній господині у великій пригоді, хто роздягати береться, той слізьми зальється. Зелений чуб, червоний бік, смачний з нього чавлять сік, гадзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Ще в борщик добавляють перчик та квасольку. Про що ми сьогодні говорили? Що потрібно робити, щоб мати гарний врожай? Які страви можна приготувати з овочів?